Шлюб моєї найкращої подруги протримався всього 48 годин. Ох, з чого навіть почати? Я тримала цю історію в собі місяцями, прокручуючи її в голові, немов невдалу романтичну комедію, що пішла шкереберть. Мені 28, я не заміжня. І моя найкраща подруга зі школи, назвімо її Сара, виходила заміж минулого літа. Ми були нерозлучні з дитинства, ночівлі, розбиті серця, все-все. Тож, коли вона попросила мене бути її дружкою, я була на сьомому небі від щастя. Але я й уявити собі не могла, що це весілля виявить зраду, яка й досі болить. Все почалося на дівич вечір. Сара хотіла щось спокійне, дегустація вина в тихому ресторанчику, лише ми дівчата. Але її наречений Майк, якого я завжди вважала порядною людиною, постійно писав їй повідомлення протягом вечора. Спочатку нічого дивного, але я помітила, що Сара стає таємничою з телефоном, сміється над повідомленнями, які не надходили в груповий чат. Я відмахнулась, то, мабуть, передвесільні нерви. Прискоримо час до репетиційної вечері. Я бігаю, як безголова курка, стежу, щоб квіти були ідеальні, а розсадка не викликала світову війну між родинами. Майк відводить мене вбік і каже: «Дякую тобі за все. Сарі так пощастило, що ти є, мило, правда?» Але пізніше того ж вечора я випадково почула його по телефону в лобі готелю. Він шепотів: «Не можу дочекатись завтрашнього дня. Просто веди себе нормально поруч з нею». Моє серце здригнулося. Хто така вона? Я не спала цілу ніч. Наступного ранку, в день весілля, хаос. Зачіски, макіяж, репетиція обітниць. Сара виглядала як богиня, але я збирала докази як аматорський детектив. Виявилось, що Майк зраджував з кузиною Сари, Еммою. Так, тією самою, що була в весільній церемонії. Я бачила, як вони фліртували на заручинах, але списала це на родинні взаємини. Помилка. Церемонія пройшла без проблем, але на прийомі все розвалилось. Емма трохи напилася і почала надто близько танцювати з Майком. Сара це помітила, підійшла до них у ванну і почалося пекло. Крики, сльози, туш Сари текла річкою. Діджей незручно переключав музику, а гості шепотілися. Майк спочатку заперечував, але Емма розповіла все. Місяці таємних зустрічей, навіть використання Netflix Сари для своїх побачень. Жорстоко. Сара одразу ж відмінила медовий місяць, а шлюб тривав рівно 48 годин, поки не подалися документи про анулювання. А я тижнями її заспокоювала морозивом і поганими фільмами. Зараз ми ще ближчі, але я пообіцяла ніколи більше не бути чужою дружкою на весіллі. Урок засвоєно. Весілля – це не лише про кохання. Це прайм-тайм для спливання секретів. Якщо ти це читаєш, Майк, карма – сувора штука, як і Емма. А що б ви зробили на місці Сари? Дали б другий шанс зраднику чи закрили цю сторінку назавжди?